Сьогодні ми зібралися для того, щоб підвести підсумки роботи органів прокуратури за перший квартал 2012 року, розповісти вам про ті досягнення і недопрацювання, які були нами зроблені протягом першого кварталу, про ті плани, які ми наміряємося виконати у поточному році, а також відповісти на ті запитання, які будуть цікавити вас по конкретних питаннях, по конкретних випадках, по конкретних кримінальних справах, а також проведеннях перевірок, які заплановано, які плануються у нас в області. Розпочну із того, що в області традиційно, яка є однією із найблагополучніших у плані проживання, рівень злочинності на 10 тисяч населення становить один із найменших по державі, за виключенням Івано-Франківської і Тернопільської області. Хочу повідомити вас про те, що в першому кварталі на 10% менше зареєстровано злочинів у порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Майже на 3% менше зареєстровано тяжких і особливо тяжких злочинів. В області зареєстровано вчинених 6 умисних вбивств. Але хочу сказати, як би воно не звучало, але 6 умисних вбивств – це вбивства на побутовому ґрунті. Немає в нас умисних вбивств при обтяжуючих обставинах, на замовлення, вбивств, які були би не розкриті. Всі вбивства розкриті. Загалом же хочеться відмітити, що, на жаль, за минулий рік у нас є два нерозкритих умисних вбивства, які зараз знаходяться на відпрацюванні в органах внутрішніх справ. Хід розслідування цих кримінальних справ контролюється прокуратурою області, галузевим підрозділом прокуратури області. Ну і маємо надію на те, що вони будуть розкриті. Загалом же хочу сказати, що робота органів прокуратури націлювалася і здійснювалася на визначених Генеральним прокурором пріоритетних напрямках прокурорсько-слідчої діяльності. Зокрема, це дотримання бюджетного законодавства, протидії корупції, дотримання законодавства у сфері земельних правовідносин, дотримання конституційних прав громадян при притягненні їх до кримінальної відповідальності, а також робота націлювалася підпорядкованих прокурорів на забезпечення, як я вже анонсував у Прес-конференції по підсумках роботи 2011 року, дотримання законодавства конституційних прав громадян при проведенні фінальної частини чемпіонату Європи 2012, а також дотримання конституційних прав громадян на вільне волевиявлення при проведенні виборів народних депутатів до Верховної Ради України. Крім того, значна увага приділялася питанням дотримання раціонального використання та відтворення лісових ресурсів. Наступна, да, дійсно, <clears throat> цей громадянин слідчо арештований зараз у кримінальній справі за фактом ДТП. Тривалість його перебування під вартою дійсно значна, але кримінальна справа була скерована до суду і вона зараз знаходиться в стадії судового розгляду. Питання щодо зміни запобіжного заходу у кримінальній справі, яка знаходиться у стадії судового розгляду, це питання тільки судді, у провадженні якого знаходиться дана кримінальна справа. Значить, кримінальна справа була скерована на додаткове розслідування, але апеляційний суд скасував постанову про повернення кримінальної справи на додаткове розслідування і повернув на новий судовий розгляд. За таких обставин змін запобіжного заходу, змінити запобіжний захід у органів прокуратури немає абсолютно ніяких законних підстав. Це прерогатива суддів, у провадженні якого знаходиться кримінальна справа. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що, значить, кримінальна справа відносно 31 потерпілого у кримінальній справі стосовно посадових осіб «Централь Старт» про розтрату коштів, які належать цим громадянам, відносно 31 потерпілого була розслідувана і доведена. Врешті ж, стосовно 500 осіб, значить, проводиться ревізія. Без проведеної ревізії ми не можемо, без доведення вини стосовно 500 осіб, ми не можемо скерувати кримінальну справу до суду. Тому слідством було прийнято рішення про те, щоб виділити із матеріалів кримінальної справи, загальної кримінальної справи, в якій обвинувачилися посадові особи кредитної спілки «Централь Старт», виділені були в окреме провадження, затверджений обвинувальний висновок, скерований для розгляду по суті в суд, Ужгородський міжрайонний суд. Ужгородський міжрайонний суд, розглянувши цю справу за клопотанням керівництва кредитної спілки «Централь Старт», повернув на додаткове розслідування. В зв'язку з тим, що вважає неправильним роз'єднання кримінальних справ у окреме провадження. Державний обвинувач, який підтримав державне обвинувачення в даній кримінальній справі, вважає доведеним дії посадових осіб щодо вчинення злочину, передбаченого статтею 191, оскаржив в апеляційний суд, оскаржив дану постанову про повернення додаткового розслідування. Апеляційний суд, розглянувши апеляцію державного обвинувача, знайшов її обґрунтованою і 17 квітня поточного року скасував постанову про повернення кримінальної справи на додаткове розслідування для проведення судового розгляду цієї кримінальної справи.